Вправа 282. Ширина прямокутника дорівнює х см, а довжина на 3 см більша за ширину. Запишіть у вигляді виразу периметр прямокутника та спростіть цей вираз. Ну що ж, давайте, якщо... <coughs> Вправа 282. Ширина прямокутника дорівнює х см, а довжина на 3 см більша за ширину. Запишіть у вигляді виразу периметр прямокутника та спростіть цей вираз. Ну що ж, якщо у нас є ширина х сантиметрів, запишемо, якщо ширина прямокутника х сантиметрів, то довжина, сказано на 3 см більша, то впишемо, то довжина, це буде на 3 см більше х плюс 3 сантиметри. Є? Так, периметр. Отже, запишемо, що тоді периметр прямокутника рівний. Отже, який периметр прямокутника? Це сума усіх сторін, протилежні сторони рівні, то можна записати як 2, а в дужках, нагадую, а плюс b, але а у нас х плюс 3, це довжина, додати b, це ширина, ну, нехай у нас х. Так? Гаразд. Ми склали вираз, і це буде в сантиметрах. Зараз цей вираз потрібно спростити. Ну що ж, записуємо 2, а в дужках х плюс 3 плюс х. Це дорівнює. Ми бачимо, що тут у нас є х і х, це буде 2х, тоді це буде 2, а в дужках буде 2х плюс 3. І це дорівнює. Кожен з доданків множимо на 2. 2 помножити на 2х, це буде 4х. Додати, а 2, що множиться на 3, це 6. Отже, 4х плюс 6 сантиметрів. Це і буде периметр. Так? Ну що ж, записуємо відповідь.
Запишіть у вигляді виразу периметр прямокутника. Ну, як у нас вийшло, спочатку так і запишемо. 2х плюс 3 плюс х сантиметрів. Є. І спростіть цей вираз. Ми спростили. У нас вийшло 4х плюс 6 сантиметрів. Є.